Хоч війна ще не закінчилася, але рятувальники двадцять першої частини хоч трошки можуть видихнути і підсумувати роботу під час бойових дій. Напередодні їх професійного свята суперменів сучасності нагородили за вислуги років та працю під час війни.
Служу народу України.
Нагороду отримали дев'ятеро кращих з найкращих. З моменту завершення активних бойових дій і звільнення сіл від рашистів минуло майже чотири місяці. Але у кожного є історії, які він ніколи не забуде.
Такою радісною, як вони представляли.
Пан Микола досі пам'ятає очі евакуйованих.
Тобто не було такого, що там десь додому. В цей момент, да, було дуже важко дивитися на тих людей, які зі своїх домівок, е, з двома пакетами, да, з речами і з, е, як кажуть, <clears throat> сумною, як кажуть, такою трагічною історією в очах. Людина, яка просто від домівки відірвалась, да, буквально за один день, тобто її думки, що буде, що робити і як далі жити.
Каже, найважчим було те, що обстріли, розруха, покалічені і втрачені життя не обмежувалися одним днем. Бо орки знову і знову обстрілювали і нівечили. У кожного з них є свої домівки і родини, які чекали їх цілими і неушкодженими. Але з останнім було важко, бо багато хто з них живе по селах, які активно обстрілювалися.
Коли я їхав по Скибину, я на своєму особистому автомобілі їхав, не, жодної людини, жодного автомобіля я не бачив. І коли повернув на Димерський поворот, то повернувши, повернувши голову наліво, я дивлюся, як піднімається земля отак. Я зрозумів, що прилетів снаряд. Він по мені цілились. Подивився в зеркало, побачив, як ззаді мого автомобіля клуби огня е, розриваються. Я зрозумів, що це, то есть, при, е, ну, обстріл не одиничний. Ну і, звісно, що, газ в поле пішов, пригнувся, Боже, Боже, поможи.
Оркам дзузьки. Євген майже доїхав додому цілим і неушкодженим, але не встиг ступити на поріг, як тут інформація про приліт по цивільних.
Повністю е, весь будинок, е, покрівля була в вогні. Я стояв на покрівлі і з Богдановки чую вистріл, над головою пролетіло. Ну, таке відчуття, що над головою. З Димерки їм ответ кинули.
Рятувальники провели майже три місяці на роботі, а більшість їх родини в окупації. Дружина і діти Євгена встигли виїхати, а от мама, батько і інші – ні.
За ці дві неділі я вам хочу сказати, що я постарів всередині морально років на тридцять. Я не знаю, кому було тяжче, чи їм там, чи мені тут. Ну, вони там хоч разом всі були, а я тут один був.
Така історія, коли треба рятувати чужих, а своїх не можеш, не тільки у Євгена. У диспетчера Олександри також розривалося серце за своїх трьох діток, які виживали в окупованій Богданівці.
У мене було, були діти самі вдома, а я лишилася тут.
Виконувати обов'язки і дати слабинку, плакати — це дуже важко.
Найменша у погребі святкувала свій день народження, поки мама змогла лише знайти хвилинку, щоб привітати донечку по телефону. Найбільше рятувальниця Олександра мріє побути мамою, бо війна не закінчилася, вільних вечорів досі немає.
Хочеться забрати своїх дітей і поїхати відпочити зі своєю сім'єю. Оце саме головне.
Ось-ось ми переможемо, і всі зможуть зробити те, про що мріють. А поки скромно дякуємо рятувальникам за їх роботу.